Раз, раз. Мамочки, робимо одну доріжечку, повернемося трішки сюди. Повертайтеся.
Вишивала мама, щоб ним мене благословити всіх.
Мамочки, одну доріжечку робимо дітям, одну доріжечку. Діти, не спішіть, не спішіть, ми приготуємо вам особливо теплий коридор рушниковий.
На ній перлина сонця золота. І мамина молитва промениста, що до небес підносили.
Вставайте. Мамочки, чи всі готові?
Рушник
Вкладали найбільше любові і тепла до нашого коридору рушникового. Діти, якщо готові залишити школу, будь ласка, можемо рушати рушниковою доріжкою у самостійне життя.
Моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Запрошуємо дітей рушниковою доріжечкою. А клас, будь ласка.
Веселю є мережу.
11 А клас.
Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні.
Діти не можуть дістатися, напевно.
Рушник вишиваний, як
Пробираємося, будь ласка. Отак, діти, воно складно в житті все. Отак потрібно пробивати собі дорогу. Головне, щоб вона була світлою, захищеною, з великою любов'ю і теплотою.
Україна.
11 Б, ви готові? Дітки, де ви? 11 Б. Ви готові?
Я радо вітаю кожну українку.
Відчуйте, будь ласка, всі тепло, любов, захист наших сімей, наших родин, наших мам дорогих. Будь ласка, всі оплесками підтримуємо наші сім'ї, наші родини, наших дітей.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити всіх. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На ній
11 Б, запрошуємо вас усіх. Не спішіть, відчуйте, будь ласка, ці останні гарні, теплі, добрі кроки.
І мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, квіти багряні, Усмішка, рушник.
Шановні мамочки, складаємо Рушнички. Хай все буде добре нашим дітям. Мами випускників можуть залишати свято. Дякуємо вам.
Україна, тут
Наше свято завершено. Усіх із завершенням навчального року. Усім гарного, щасливого, мирного, доброго літа.
Знімали, як йшли.